Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас незвичне заняття. Послухайте загадку. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита. Люблять всі дорослі й діти. Про що мова? Так, це морква. Ми будемо говорити про моркву, тому що сьогодні Всесвітній день моркви. Чи знаєте ви, що перші сорти моркви були фіолетового кольору? А зараз в світі існує сотні сортів моркви і біла, жовта, червона, помаранчева. Ми звикли до помаранчевої моркви. Спочатку людям була відома дика морква. Вона була гірка на смак, тому в їжу вживали бадилля, листочки моркви. Воно соковите. Ми з вами звикли, що морква – це овоч. Але є країни, в яких морква вважається фруктом. Серед усіх корнеплодів, а це картопля, буряк, ріпа, селера, морква займає друге місце по популярності. Як ви думаєте, після якого овоча? Після картоплі. У Сполучених Штатах Америки щорічно проходить фестиваль моркви, де відзначають рекордсменів, гігантів. Морква має дуже дрібне насіння. В одній чайній ложці міститься дві тисячі насінин, уявляєте? Морква зустрічається в багатьох стравах, тому дуже важко уявити, як готувати без неї. З моркви готують салати, пюре, млинці, навіть торти та пироги. У моркві дуже багато цукру. Можна сказати, морква містить більше цукру за будь-який овоч, крім буряка. Морква дуже корисна для організму. Корисні властивості пояснюються її багатим складом вітамінів та мінеральних речовин, які потрібні людині. До речі, варена морква корисніша за свіжу. Морква містить вітаміни групи В, С, Е, а також кератин, який в нашому організмі перетворюється на вітамін А, а він сприяє росту, тому морква особливо корисна дітям. А ще вітамін А бажано вживати людям, які мають проблеми з зором. Він зміцнює сітківку ока. Корисно просто погризти сиру моркву, так як це зміцнює ясна.
Морквяний сік покращує апетит, травлення та структуру зубів. Морква добре зберігається взимку, тому ми цілий рік можемо ласувати нею та отримувати вітаміни. Дітки, а ви любите моркву? Я сподіваюся, що так. Вона дуже корисна для організму. Їжте її залюбки, як і всі інші овочі, та будьте здорові! А після заняття для вас гра, де ви нагодуєте морквою зайчика. До побачення, діти!